Бойовий наказ командувача УСІС, командувача Т Р О про проведення пошукових дій по пошуку диверсантів. Задача яка? По-перше, це толерантність, спокій, перевірка документів.
Обшукали машин двадцять ми за сьогодні. Ну, нічого не знайшли, правда, але все в майбутньому. Молодець.
І ще одне, ми не працюємо по мобілізаційних заходах, щоб не було так, як вчора. шістдесят плюс пропускаємо, жінок пропускаємо, всіх пропускаємо, о, цей мобілізаційно, його зупиняємо. Ні, у нас пошук, виявлення, роззброєння диверсійно-розвідувальних груп.
Доброго дня. Доброго. Начальник групи цивільно-військового співробітництва сто чотирнадцятої бригади. Як ваші справи? Постійна цивільно-військова взаємодія, вона ведеться офіцерами груп Ц В С окремих батальйонів сто чотирнадцятої бригади. При пошукових діях на сьогоднішній день ми теж задіяні Д Ф Т Г, задіяно Обухівського району.
У мене два внуки воюють.
Але ж ми переможемо. Ви вірите в це?
Обязательно, да.
Сприяєте діям військ. Дякую вам.
Я вам правду кажу.
Ми починаємо відпрацювання населеного пункту на предмет виявлення, знешкодження, блокування е, можливих диверсійних груп, виявлення небезпечних предметів, виявлення колаборантів.
Вуличка направо, прийняв прийом.
Зараз ми переходимо із правого берега на лівий від населеного пункту Чорнобиль. Йдемо до населених пунктів, які покинуті. В свій час люди звідти були евакуйовані після Чорнобильської катастрофи.
Для вас невеличкі гостинці. Ви ж з дружиною тут мешкаєте, правильно?
Так, так.
Да? Це вам і вашій дружині.
От ця дорога, вона ж прямо на Білорусь виходить. І ми от це постійно чекали, що оттуда полізуть вони, орки. Тобто так, ходили. І літаки тут недалеко Білорусі, этот, аеродром в них, і літаки кожного дня отак тут мотали круги. Тобто, а самі вони сюди не зайшли, бо тут нікуди йти, тут тупік.
Ознаки диверсійної роботи тут є ворога?
Фу, нема. Завдяки хлопцям у нас Все тихо, ніяких движень нема. Ну, але ж ви знаєте обстановку, мабуть, як там.
Розташування е, знаходиться по сусідству із, м'яко кажучи, недоброзичливою до нас Республікою Білорусь, яка в лютому двадцять другого року відкрила ворота для сухопутного вторгнення. Для ворожих диверсійних сил тут є гарний плацдарм розгортатися. Відповідно, цю територію потрібно пропрацьовувати, в тому числі і шляхом роботи із цивільним населенням. Здоров'я!
Добре здоров'ячко. Добре здоров'ячко. Пережив Сталіна, Гітлера. Ну, може, цих ще знаю. Дай Бог нам цих ще победити. Я прошу Бога.